У селі Осівці двісті п'ятдесят шість дворів. Попри те, що у багатьох родинах корів уже не тримають, щодня мешканці села здають більше тисячі літрів молока.
Якщо буде така можливість, щоб буде дорожче молоко, то все, то можна купити ще другу корову і, і, і <laughs> здавати більше молока і жити, то пенсія мала, а трошки з боку щось би було, то й було би краще.
Раніше селянам за молоко платили трохи більше двох гривень за літр. Зараз ціна вища і залежить від жирності. Сертифікована система «Екомілк» визначає якість продукту за шести показниками. Від якості залежить і ціна.
Людям це сподобалося, тому що е, е, можна долити води, може бути більше молока, так? Але жир буде тоді менший, буде ціна менша. А тому е, молоко приходить на, е, на пункт свіже, е, з- без води, з хорошою жирністю, а тому середня ціна от за тиждень часу людям вийшла там три дев'яносто п'ять.
Добре виходить. За шість днів п'ятсот гривень взяла. Ну, якщо порахувати, що за місяць, ну, то буде більше двох тисяч. Ну, то якщо робити в селі, то можна щось і мати.
Хочу подякувати ініціативі Петра Івановича, Миколи Володимировича за те, що вони допомогли нам організувати збір молока. Тішуся тим, що люди в нас в порівнянні як з інших сіл не виїжджають з села, лишаються тут і шукають тут роботу, то я думаю, що зможемо, ми наше село зможемо відновити і буде процвітати.
Українські селяни та аграрії сподіваються на розуміння і підтримку з боку держави. Сьогодні у Верховній Раді є чимало законодавчих ініціатив, спрямованих на розвиток і підтримку села.
Важливий законопроект – це п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, який був прийнятий Верховною Радою в першому читанні. Це про створення сімейних ферм і, і державна підтримка не тільки великих комплексів, але і маленьких таких кооперативів. А так як ми рухаємося сьогодні в європейську спільноту, а знаємо, що самі ефективні – це маленькі господарства, які можуть ефективно працювати, сімейні ферми, коли всі, ціла родина, сім'я працює, і це найбільш економічно вигідно і ефективно.